Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, президент України Володимир Зеленський після свого візиту до Фінляндії сьогодні здійснює візит до Нідерландів, де здійснив він виступ в міжнародному суді у Гаазі. Під час свого виступу президент України заявив про важливість притягнення до відповідальності за війну проти України та скоєні злочини президента Росії Володимира Путіна. Пряма цитата Володимира Зеленського. Безумовно, ми всі хочемо бачити тут іншого Володимира, ми хочемо бачити його в Гаазі, того, хто заслуговує бути тут за злочинні дії. І це має бути здійснено тут, у столиці міжнародного права. Я впевнений, що це станеться, коли ми переможемо, а ми переможемо. І ми переможемо не лише на полі битви, не лише у двобої з цією агресією, сказав Володимир Зеленський. Також було зазначено про об'єднання світу довкола допомоги України. За словами президента, йдеться про більш ніж долю однієї країни, більше ніж протидію одному агресору. Ми маємо зупинити злочини агресії, які з'являються часом у головах тих, хто звик до безкарності. Саме безкарність відкриває двері до агресії. Якщо подивимось на будь-яку агресивну війну у світі, то побачимо, що їх об'єднує одна єдина річ. Ті, хто почав цю війну, не вірили, що їм доведеться коли-небудь нести відповідальність за скоєне, що вони муситимуть відповідати за війну, але війна повинна отримати осуд, сказав Володимир Зеленський. Також було акцентовано увагу на кількості воєнних злочинів, які щоденно здійснюють російські війська і путінський режим, режим, а також громадяни Росії. шість тисяч сто тридцять дев'ять – це конкретна кількість воєнних злочинів, скоєних росіянами лише у квітні. Внаслідок цього загинуло двісті сім цивільних мирних осіб, з них сімнадцять дітей. Ще більше чотириста цивільних громадян отримали поранення лише за минулий місяць. Вчора, лише вчора у Херсонській області Росія вбила двадцять три людей, сорок вісім зазнали поранень. Наголошую, ми говоримо про цивільних. Ну, ви знаєте, так, про те, що росіяни в останній період часу знову ж таки активізували обстріли Херсонської області і знову ж таки ці моторошні кадри з самого Херсону ми також бачили. Володимир Зеленський додав, що злочин агресії Росії почався понад дев'ять років тому, окупації українських земель, українського Криму. Дуже правильно Володимир Зеленський зазначив цю тезу, тому що деякі українські пропагандисти, вони До сих пір чомусь вважають, що війна була розпочата двадцять другого, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а не в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому Наталці Мосейчук потрібно більш детальніше ознайомитись з виступом президента України і, врешті-решт, засвоїти, коли ж розпочалась війна Росії проти України. Це таке невеличке відхилення. Що ще зазначив президент України, що сотні тисяч воєнних злочинів, сотні тисяч жертв. Російська ракета вбила двадцять трьох жителів міста Умань. Ну і, в принципі, далі президент України якраз говорив про ці воєнні злочини. Тобто, який був акцент такого виступу в Міжнародному суді в Гаазі для того, щоб ця інституція максимально швидко пришвидшувала розслідування усіх воєнних злочинів, які здійснює Росія, і, відповідно, щоб усі військові злочинці, які це здійснюють, вони були покарані. Це і вище керівництво Російської Федерації, це і військові, які безпосередньо виконували ці злочинні вказівки, це і пропагандисти, так, які фактично через свої рупори, через телебачення, через засоби масової інформації, вони підігравали цим агресивним діям. І це ті люди, які також фінансували усі ці злочини, передававши будь-які кошти, так, для того, щоб Росія продовжувала відповідні агресивні дії. І якраз президент України Володимир Зеленський зазначив про те, що це має бути у форматі трибуналу, так, а не в якійсь іншій моделі, яка може мати гібридний характер. Тобто це має бути те, що, в принципі, було після Другої світової війни в Нюрнберзі. Нюрнберзький трибунал тільки вже у форматі притягнення до відповідальності російських злочинців. Також е, президент України у Нідерландах зустрівся з президентом Сенатом Яном Брауном та головою Палати представників Верою Бергкамп. Також речник президента Сергій Никифоров повідомив, що у програмі візиту відвідини Кримінального міжнародного суду та зустріч з його президентом Петром Хофманським та секретарем Освальдо Завала Агілером. І ще має відбутися зустріч президента України з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте та у тристоронньому форматі зустріч з прем'єр-міністром Бельгії Олександром Де Кро. Буде і аудієнція у короля Вільяма Олександра, візит на базу військово-повітряних сил Нідерландів. Також говориться про те, що можуть бути оголошені ще певні пакети військової допомоги з боку інших держав. Але поки що такої інформації немає. Тобто варто відзначити, що Володимир Зеленський продовжує таке міжнародне турне по країнам. Це була Фінляндія, Нідерланди. Також е, знаємо із засобів масової інформації, що у цьому місяці ще запланований е, візит Зеленського до Німеччини, де безпосередньо буде проводитись зустріч з Олафом Шольцем. В принципі, дуже такі позитивні результати ми бачимо внаслідок відповідних візитів, і ми будемо далі слідкувати за цими подіями. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це ж відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України і вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!